Всім привіт! Ви на каналі Доктор Леус. В Україні зараз надзвичайно висока температура, як для України. І що робити? Ми всі втрачаємо вологу. Будь-яка, будь-який тип шкіри зараз потерпає від зневоднення. Що робити, щоб відновити водний баланс шкіри? Це її зволожувати. Звичайно, пити достатньо води, звичайно, підтримувати внутрішній мікробіом, це мікробіом кишковика. Я, в мене є відео про мікробіом. Мікробіом кишковика, шкіри в, е, дуже велику роль відіграє у зволоженні. Тобто зверніть на це увагу. Їжте ферментовану їжу, це надзвичайно важливо. А зовні, що ми можемо зробити зовні? Чому так важливо доглядати зовні над обличчям, зовні над шкірою доглядати? Чому? Тому що наш організм шкіру сприймає як щось остаточне, тобто це не головне. А ми хочемо виглядати гарно. І для того, поки наш організм порішає всі питання всередині і дійде до епідермісу, давайте поможемо своєму епідермісу відновити звологу, бути шкірою яскравою, молодою, щоб зникли зморшки і мати доглянути гарний вигляд. Отже, по зволоженню. Треба слідкувати, чим вмиваєтесь. Звичайно, звичайна вода – це чудово, але е, змивати є умивалки різні для різних типів. Що робити? Краще вибирати умивалочку, яка е, і зволожує, і захищає, і гарно знімає макіяж, і гарно вмиває. Наприклад, у Histomer є отака умивалочка, яка е, виглядає як е, паста. Тут в основному е, детергенти такі дуже м'які і багато масла ши, багато олій. І що вона робить? Вона одночасно і змиває макіяж, вона доглядає за шкірою, вона відновлює гідроліпідну мантію і підходить, що класно для кожного типу шкіри, від чутливого до жирного, до жирної шкіри із запаленням. Наступний момент, хочу вас, звернути вашу увагу, що дуже важливо користуватися тоніками, лосьйонами для, тон, для тонізування. Навіщо? Для того, щоб коли ми вмилися, коли ми очистили шкіру, додати їй вологу. А це не просто вода, наприклад, оцей тонік, лосьйон для чутливої шкіри, він слугує і як тонік, і як лосьйон, і як сироватка. Тобто можна взяти собі в пшикалку і навіть без умивання, коли ви відчуваєте, що вам хочеться освіжитися, пересохла шкіра, або відчуваєте, що якась одна роздратована, оприскувати обличчя тоніками. Оприскуйте. Протягом дня буде вам щастя. Не тільки цей, ну це з лінії Хісіріс, він як лосьйон, звичайний тонік, ну те, що в мене є, так, я хістомером працюю. Лосьйон, е, от в тоніках, лосьйонах Хістомер там є меристемні клітини бузку, меристемні клітини, що тут, бузок, сирень, дуб, яблучко, центела, африканська береза, тобто багато чого є. І ці лосьйони дуже велику роль грають у відновленні гідроліпідного балансу епідерміса і шкіри. Ми розмовляємо про поверховий шар шкіри, епідерміс. Глибше у дерму проходять сироватки активні, тобто це трошки інша справа. Далі, що я вам хочу сказати? Після того, як ви тонізувалися, то гарно, ну, мінь багато не треба наносити, е, можна використовувати, наприклад, е, от сироватка з гіалуроновою кислотою. Що робить гіалуронка? Вона всередину не проникне, там молекула велика, але вона запобігає надмірному випаровуванню вашої власної води з шкіри. Тобто якась економія є. А, із новинок, із новинок фірма, ну, бренд BIOGENA, це аптечний бренд Валітудо, тобто Валітудо робить і Хістомер, і BIOGENA. Я протестувала лінійку для зволоження, вони випустили дуже класні засоби для зволоження. Так, де воно? А, я оце взяла. Називається INOSIT. Є десяточка, є двадцяточка, от сороковка, це максимально. Що воно робить? Тут е, мочевини багато і інозитол. Да, аміноінозитол. І мочевини тут сорок відсотків, бо сорок, двадцяточка двадцять відсотків і десяточка десять відсотків. Дуже класний склад. У кого е, атопічна шкіра, у кого суха шкіра, дуже добре відновлюється е, гідроліпідний баланс, відновлюється, поповнюється запас вологи в шкірі. І можна використовувати як для рук, як для обличчя. Тобто всі місця, оці локоточки наші, ножки, все, що у вас пересушене, особ-, ну, ноги у нас взагалі влітку, особливо у дівчат, ми ж всі в босоножках ходимо, то треба доглядати за цими ділянками шкіри. Десяточка, двадцяточка, в мене сороковочка.
Дуже рекомендую. Ви побачите, як шкіра просто вздихне з полегшенням, тому що вона має достатньо вологу у своєму розпорядженні. І ще які новинки є у BIOGENA для зволоження. От я протестувала, тож з вами ділюсь. Протестувала ще два крема для зволоження, для будь-якого типу шкіри. Вони не тільки зволожують, вони ще насичують шкіру. Оцей кремчик, тут багато інгредієнтів, факторів зволоження епідермісу і екстракти рослин. Зокрема, екстракт лілії. Що робить екстракт лілії? Знімає плями, знімає запалення і якось anti-age ефект дає. Оцей кремчик BIOS, в ньому яка фішка, крім мочевини, крім факторів зволоження шкіри, ця, цей крем зроблений на органічній олії рисових висівок. Тобто олія рису, будь ласка, Азія давно використовує рис кругом. І от зробили крем з органічною олією рисових висівок. Навіть не рису, а рисових, да, рисових висівок. Теж дуже гарно використовувати. І коли? Коли використовувати зволожуючі креми? У кого суха шкіра, тому можна двічі на день, у кого шкіра нормальна, жирна, увечір. А що ми робимо зранку? А зранку ми маємо захищати. Переходимо до е, другого такого другого постулату, це ми зволожи, маємо зволожувати шкіру і пам'ятати про другу дуже важливу річ, про захист, захист шкіри. Від чого ми захищаємо? Перше, ми захищаємо від сонця. Сонце має дуже-дуже багато корисних речей, але коли його надмір, це призводить до фотостаріння шкіри, це призводить до внутрішнього запалення шкіри. Ну, ми, крім опіків, ми можемо ще не отримати опік, але вже отримати запалення. І де йдуть внутрішні процеси в шкірі, які спричинюють гіперпігментацію, спричинюють е, передчасне, передчасну появу зморшок на рівні тон шкіри. Я вже мовчу про е, онкологічні різні сюрпризи на шкірі від надмірного опромінення сонячними променями. Тому захищатися ми маємо. Це не значить, що, що засмага виключена. Засмагайте, будь ласка, для того, що є, є все. Для того, щоб і засмагати, і не отримувати перенавантаження сонячним промінням, от, Histomer зробив таку пшикалку. Що вона робить?
От бачите, отак. Що вона робить? Вона зволожує, знову відновлюється ліп-, гідроліпідний баланс, гідронаголос, і знімається запалення, антиоксидантна дія відбувається. Плюс тут в цю, цій суспензії, в цьому розчині ми маємо ес пе еф захист шість. Тобто ви не спалите свою шкіру, отримаєте засмагу помірну, рівномірну, і шкіра буде гарно себе почувати. От для тих, хто хоче отримати засмагу, але не горіти, і щоб з-, е, волога в шкірі залишилася. Ви можете використовувати інші бренди, але ви принцип зрозуміли. Має бути легка форма, аерозоль. Якщо шкіра пересушена, суха, може бути крем, але ес пе еф, якщо засмагу, шістірочка. Якщо я, наприклад, не хочу засмагати, так, взагалі не хочу, мені не подобається. Є креми. Хто не хоче засмагати, будь ласка, п'ятдесят п'ятдесят плюс, то ваше. Якщо ви хочете помірно, тобто не сильно засмагати і не сильно ходити білим, то ес пе еф тридцяточка, двадцять п'ять, ну п'ятнадцять це, це для весни, такої помірної першої весни. Е, крем для чутливої шкіри і крем, е, для жирної шкіри. Він з матуючим ефектом, дуже дієвий. І пам'ятаємо, що якщо, е, сила захисту п'ятдесят, це значить наполовину знімається, і кожні дві, три або чотири години, треба дивитися анотацію, треба поновлювати, е, наносити заново крем або пшикати, або пшикати, е, аерозоль. Новиночка від Pelart для захисту. От, е, так як я показувала з ес пе еф шість, зво-, е, новинка для зволоження шкіри, для антиоксидантної дії на шкірі. І ось, е, Pelart лабораторії, це ізраїльський бренд, який базується в Україні, виготовляється у нас в Україні. Зверніть увагу, що доступна ціна, ну, це все можна купити, але оце для наших дівчаток і хлопчаток, для всіх доступно. Аерозоль, дивіться, зараз це новеньке. О, ви так наносите, воно біленьке, як молочко, розповсюдили і маєте захист п'ятдесят. Уявіть, і ще приємно пахне. Це спрей з ес пе еф п'ятдесят. І не тільки він захищає шкіру, він іще живить шкіру і відновлює. Тут екстракт алоє, тут екстракт центели, тут екстракт марін, о, щас скажу, Марінди лимонна. Для зволоження, для захисту, пантенол знімає запалення, сосна кедрова європейська, плоди ванілі і так далі, і так далі. Дуже корисний засіб для захисту від сонця, для відновлення водного балансу, для поповнення водного балансу, також антиоксидантною дією, має таку антиоксидантну дію. Навіщо нам мати антиоксидантну дію? Чому це так класно? Тому що під дією сонячних променів заводиться, запускається процес, який призводить до збільшення кількості окисних елементів у шкірі. Тобто оці е, іончики, які полярно так заряджені, вони ніби бомбардують здорові клітини, і клітини, як оце наші будинки, розстріляні ракетами. І уявіть собі, як тій шкірі відновлюватись. Дуже важко. Антиоксиданти – це наше П П О для шкіри. Зрозуміли? Антиоксидантна дія засобів надзвичайно важлива. А що ще ви можете зробити, щоб оце ви е, користуєтесь? Але у нас шкіра е, відновлюється не тільки в епідермісі, в неї ще є дерма, так? Не, а далі ще судини, м, які живлять всі органи, всі клітиночки. В кінці кінців доходять поживні речовини до кожної клітиночки і виводяться токсини, виводяться продукти розпаду від кожної клітиночки. Наша кожна клітиночка живе, а якщо живе, вона має дихати, харчуватися і виводити токсини. Зрозуміло. То що ще робити? Ну, це на майбутнє. Після літа, десь восени, то треба проходити курс біоревіталізації. Гіалуронов... Це ін'єкційний курс. Насичення гіалуроновою кислотою ділянки шкіри призводить до покращення життя, бо гіалуронова кислота також сильний антиоксидант, вона знімає запалення, вона відновлює синтез е, колагену і еластину в нашій шкірі. І вона мінус який, ну і плюс, і мінус, що вона весь час у нас синтезується і весь час розщіплюється. Після, після сонячних наших ванн, після, після взагалі в процесі життя, вона швидко розщіплюється, швидко. І щоб поновити баланс, щоб як повернути нашу старість, трошки затримати її, цей процес старіння трошки затримати або відновити кращий стан, дуже гарно пройти курс біоревіталізації або біорепарації, якщо гіалуронова кислота, препарат гіалуронової кислоти насичений ще пептидами, підіренкою, це полідезоксирибонуклеотиди, тобто зробити комплекс такий, який е, допоможе тобі стати кращою, наситити всім необхідним шкіру, і будеш сяяти, будеш, не будеш старіти, будеш класно себе почувати. І всі будуть казати: ой, яка ж ти красотка, а що ж таке, а що ви робите? А ви кажете, а нічого не роблю, я така від природи. М? Також дуже корисно перед літом, ну, перед тим, як оце сонце буде активне, також пройти іще раз курс е, з гіалуроновою кислотою. Це вам на користь. Особливо дівчата, хто страждає плямами, оце гіперпігментація, це і вікова, і, і, і травматична, і від сонця, тобто багато чого є. Будь-яке подразнення шкіри, больові е, е, пігменти, наші меланоцити, вони реагують на подразнення. І це темні щити на шкірі. І там, де було подразнення, ну, шкіра сама знає, от там буде пляма. Так що, якщо берегтися, якщо е, шкіру готувати до сонячних променів, то плям буде менше, зморшок буде менше, а може зовсім їх не буде. Що ще? Що ще вашій владі? Звертайте увагу на вітамін С, як всередину, так і зовні. Е, догляд в кабінеті і вдома з вітаміном С завжди добре, але пам'ятай, що те, що це вечірній догляд, бо вітамін С в активній фазі, він може спричиняти е, таку от підсилення до, ну, ну, на наступне, там, якщо ви зробили маску з вітаміном С і пішли на сонце, то не чекайте відбілювання, не буде того. М? От. Так що повторимо, дівчата і хлопці. Щоби бути гарними, ви можете це робити самі собі, поки дійдете до мене чи до свого косметолога. Пам'ятайте про дві важливі речі. Це зволоження і захист. Від чого захист? В основному від сонця. Бо якщо у вас здорова шкіра, відновлений ем, гідроліпідний баланс, мантія гідроліпідна, то вона сама справиться. Але їй треба допомагати, тому що дуже багато чинників, які її порушують. Щоб відновити і щоб ставати ще краще, і, і ще відтягувати отой вигляд старої бабці чи старого діда, будь ласочка, доглядайте за собою, бо зволоження дасть шкірі таку е, пружність, дасть яскравість, е, дасть наповненість шкіри. От. А захист допоможе вам зберегти отой результат наповнення, яскравості і не дозволить з'явитися передчасним зморшкам, плямам і тому подіб-, і тому подібним негараздам на шкірі. До речі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Я буду намагатися знімати частіше відео, бо була велика перерва. Мені п'ятдесят, буде п'ятдесят чотири. Це звертайтеся до мене за консультаціями, я буду рада допомогти, поділитися своїми знаннями індивідуально на консультаціях. На все добре, па-па!